Доброго понеділочку! Всім, всім вам, мої маленькі, вже не маленькі музиканти. Ми щиро-щиро вас всі вітаємо! Привіт! Привіт всім! Щиро рада вас привітати. Я пані Мила з української пісні в кожен дім. І так сталося, що сьогодні щасливий, насправді Happy Monday, бо вже починаються канікули. І найперше запитання. Давайте познайомимося. <laughs> З нами ваш керівник, чарівна пані Олена.
Доброго дня.
Привіт. Ну, розкажіть, ваш колектив, як давно ви, щось про себе, про українську школу. Як ви здогадалися, в нас сьогодні на першому українському телебаченні в UK справжній хор, ну, я так розумію, частинка, да, вас набагато більше.
Так, частинка, нас багато, так.
Да, з нашої української школи, яку ви всі знаєте, на Холланд Парк 154.
Так.
До речі, глядачі також ще бачать ваші слайди.
Так.
І нам цікаво дізнатися саме вашу історію, пані Олена.
Та, це лише маленька частинка нашої історії, бо насправді за цих 3 роки існування дуже багато всього сталося. Ці 3 роки були надзвичайно насиченими. Щороку ми понад 20 концертів брали участь. Так.
То ви вже справжні артисти.
Так.
Коли ви встигали вчитися?
Ми, напевно, не вчилися, ми тільки співали.
Але ж музиканти легше вчаться, та? Ви знаєте про то.
Так.
Я бачу, у вас тут чудові заходи відбуваються, ви берете участь.
Так, ну це на коляда на Трафалгарській площі. Традиційно щороку відбувається такий захід, і ми намагаємося бути там присутніми.
Як давно ви займаєтесь цією справою? Ви ж колега, як колега колезі, я дуже-дуже просто сьогодні щаслива сказати, що вже канікули, пані Олена.
Так.
Слава Богу. Але ми тут для того, щоб, знаєте, віддати частинку себе. І, в принципі, коли від Harmony Prime Music School ми починали цей проєкт, сталося так, що я була на якомусь заході, І дитина говорила віршика і говорила з акцентом. І я думаю, йой, як наші діти швидко вчаться мові. Наші діти вже іспанський, німецький, будь-який, де вони там.
Так.
Мене навіть учні в Пенсільванії, ну бо школа і онлайн займається так музикою. І я думаю, ні, давайте пробувати, давайте будемо співати українських пісень і таким чином будемо якось розвиватися теж. Тому за це просто низький уклін. І пізніше ми бачили багато відгуків від батьків, і нам говорять дякую. Вибухом навіть було, коли була пані Дар'я Склярік, ви знаєте пані Дар'ю, вона так чудово читала свою поезію. Нас всіх тут торкнуло до сліз, ну, бо воно болить, бо Україна всім болить.
Так.
А на той понеділок, передостанній, була в нас пані Ека Бандура. І коли були ці звуки чарівні, було дуже багато відгуків.
Теж ми з нею знайомі, пам'ятаєте, діти, вона до нас приходила.
І ми зрозуміли, що з українською піснею в кожен дім цей проєкт просто не може закінчитися, бо ви собі уявляєте, скільки в українців пісень?
Так.
Багато.
Я думаю, що дуже багато.
<laughs> Так.
Бачу, ви тут з пані Інною, біля школи, на якихось заходах офіційних також, да?
Так. Та, все починалося дуже просто, дуже скромно, за таких, ну, не зовсім приємних обставин, коли українські сім'ї втікали від війни, приїжджали в London, і ми намагалися допомогти дітям, ну, як могли. І ми розуміли, що музика – це те, що може їх трошки зцілити, дати їм якусь таку єдність, відчуття єдності, радості, та, пісні.
Абсолютно підтверджую.
От, і тоді заснувався наш хор. Так, і ми спочатку взагалі були такими дуже скромними, невпевненими. Перший захід, на який ми пішли, це був організований Андрієм Шевченком, «Спорт проти війни».
Угу. Так.
І там були відомі люди спорту, яких ми тільки на телебаченні могли б колись побачити.
Угу.
Та. І ми просто, я взяла скрипку, ми вийшли з кількома дітьми, заспівали гімн України. І це було, це було просто душевно, і це були маленькі діти, так, всіх дуже це схвилювало, так.
Чудово. Ну, я бачу, що ви і по вулицям, де Британії, да, і бачу, ви в храмі, ви в церкві навіть співаєте.
Так.
Ви так серйозно на мене подивилися всі, причому всі ваші діти дуже серйозні, дівчатка.
<laughs>
Ну, ви розумієте, мабуть, що це вже не просто хор тоді, правда? Можливо, це навіть якась місія.
Так, звичайно, звичайно, це місія.
Чи відчували ви, що після ваших виступів стає легко комусь? До вас підходили? Якийсь був фідбек?
До всіх вас були, да? А були такі миті, коли от ви співали, от я зараз дивлюсь, до речі, ви сьогодні в синеньких, да? А тут такі жовтенькі глядачі бачать.
Так. Це зимовий варіант, наші жовті кофтинки.
А, це зима.
Так.
Чудово, ще й ваша емблемка, я бачу, да?
Так, так, так.
Дуже гарно, дуже чудово. Просто цікаво, чи до вас підходили після концерту просто люди? Вам говорили дякую? Таке було? Що було таке найбільш, що вас вразило, що вам запам'яталося, щоб ви хотіли навіть це повернути, якщо б можна було? Бо я, наприклад, знаю, що до вас приїздила Руслана.
Так.
У вас був... О, гляньте відразу!
Ми не тільки з Русланою зустрічалися, ми вже з кількома українськими співаками, нам повезло зустрітися, вони, так що ми від того теж дуже, дуже щасливі і дуже горді тим пишаємося.
Вчителя. Казка.
Так.
Я, коли вас сьогодні вийшла зустрічати, я була, по-перше, здивована. Я маю бути чесною і сказати, що ми з пані Оленою просто хотіли говорити про те, як музика допомагає сьогодні. Це надважливо. Але коли я побачила таку кількість дітей, а це наше майбутнє, ми розуміємо, що інтеграція – це ясне діло, це так і буде вже. Але коли поруч з тим іде ще й наші традиції, наша культура, це так приємно. І вони такі чемні, я їм кажу, ви тихенько зайдіть, у нас тут волонтери, оператори. І вони так тихенько пішли. І ще, до речі, сьогодні діти, які були від Harmony Prime, а тепер вам кажу, лишають красиві листівки для всіх, хто тут волонтерить на першому телебаченні українському в UK. І я думаю, що ви теж там побачили вже кольорові олівчики і щось добре побажаєте всім, хто волонтерить тут на студії. Їм буде це дуже приємно. Так. Ну що ж, друзі, наші глядачі продовжують бачити слайди, а я тільки дам останнє запитання.
Обов'язково, так.
Як ви думаєте, чи важлива музика в житті людини? Чи можливо і без неї? Це ви так кожен відмічаєте? Ні? А може серед вас є той, хто просто хоче сказати можливо, а боїться сказати. То ви скажіть, що ви хочете сказати. <laughs> Ви все-таки думаєте, що неможливо?
Аріна, може, ти скажеш?
Без музики в житті неможливо, тому що музика — це не просто пісня або мелодія, котра лунає. Музика віддзеркалює, відображує націю, народ, традиції. У кожної країни своя пісня.
Абсолютно. А якщо я запитаю вас зараз, мої любі, чи є така пісня, яку любиш саме ти? От сам собі зараз це запитання. Пані Оленка, ваша улюблена пісня яка? Отак. Бо у вас їх, я розумію, скільки.
Ну, так сісти і от як ми буваємо з родиною, сіли за столом. І от що от в цей момент перше приходить? Що в цей момент перше приходить? <laughs> Ну-ну, задумались.
Важко, важко мені відповісти на це запитання.
А мені відразу і коня я мав. От у кожного є свій асоціативний ряд, правда? А багато дітей повиростали «Ой, у лузі
Та, ну це
червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Уху! Це так експромт! От тепер я точно знаю, яка пісня наша.
Це одна з тих, якою ми починали теж наш творчий шлях.
Да, і не втримаюсь, побачила ваших мам. Це ж уявляєте, з дітками. Я бачу, там хтось ще малесенький, колисає, але мама приїхала. Чия то мама приїхала? Хто там з маленьким братиком, сестричкою?
Хто ще сестричку привіз.
Це ти привіз, так. Уявляєш, ти вже маленька артистка, ти вже виступаєш. А мама, і як звати, хто молодший?
Андрійко.
І Андрійко вже спостерігає і зростає в цих традиціях. Надзвичайно приємно. Що ж, друзі, ну, у нас музичний канал, то ми хочемо більше музики. Любите співати?
Так.
Любите співати з пані Оленою?
Так.
А чесно, якщо співаєте фальшиві нотки, як вона може посварити?
Ми не сваримося в хорі, правда?
Бачу, про вас пишуть навіть в newspaper.
Так, так.
То я не думаю, що ви фальшиво співаєте. Я вам сьогодні в цьому етері побажаю гарного звучання, а головне від серця до серця наших глядачів. І навіть хто там вже забився в тому куточку, да, і опустилися руки. Ми хочемо сьогодні через цей етер посміхнутися вам, сказати, що життя продовжується. Подивіться, які українські дітки зростають гарні, які вони красиві. А це ж колись потім будуть сім'ї, будуть мами. Тому ж козацькому роду нема переводу. І сьогодні ми почуємо ваші голоси. Отже, слухаємо вас, друзі.
Так, перед тим, як співати, я б хотіла розказати трішки про нашу пісню, яку ми мали змогу записати на студії. Це один раз ми побували на професійній студії, так? І записали свою пісню, яку можна послухати на Spotify. Чим вона унікальна? Це пісня Джона Леннона «Imagine», але останній стовпчик я переклала на українську мову. І ми з цією піснею ходимо всюди, співаємо.
Тут навіть є студія, ви ж знаєте, де Бітли записувались. Я вам потім розкажу.
Так що от Сьогодні ми вам запрезентуємо, власне, тільки оцей кусочок українською мовою.
поїдемо туди.
А далі, як хочете послухати, то заходьте на Spotify і слухайте нас.
Заходьте на Spotify, обов'язково слухайте і підписуйтесь. Підтримуйте, підтримуємо наше, підтримуємо своє.
Я мрію, щоб назавжди закінчилась війна, лиш небо, сонце й квіти, і ворогів нема, і всі навколо люди мирно так живуть. Юху. Ти скажеш, що я мрійник, але ні, настане день. Прийде час, кінчаться війни, буде світ для всіх один.
Так, прийде час, скінчаться всі-всі війни. Віримо в це. Класно! Ви молодці! У-у-у! Я думаю, по той бік екрану теж вам плескають. Але ми хочемо ще, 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 ще. А чи є у вас улюблені пісні, які ви співаєте? Кажете: «Ну, пані Олена, ну давайте, ну давайте ще таку заспіваємо, давайте ще». Є така? Є. Заспіваємо.
Розказуйте, яке.
Клас, я знаю цю пісню. То ми сьогодні її теж будемо співати. Так, чудово. Ну, я думаю, коли ви вибираєте репертуар, да, ви, мабуть, якось радитесь, бо у вас такі вже дорослі дівчата.
Так, ми обов'язково радимося. Так, ми, ну, звичайно, орієнтуємося на якісь події і намагаємося мати і український репертуар, і англійський, тому що нас дуже часто запрошують і якісь англійські організації. Так. От нещодавно був тиждень біженців, то, ну, ми теж там виступали.
Хочемо поділитися навіть своїм досвідом. Останніх півроку ми мали дуже цікавий проект з City of London Symphonia. І ми з ними працювали, ну, півроку це, та, може навіть трошки більше, і ми створювали свої власні пісні, які нам аж дві вдалося зробити.
Вау! Це ж який гідний приклад українців, які ми співочі, яка красива нація.
Так, так.
Я скажу, що вже якось говорила це в етері, і зараз повторю, що ми ще й добрі. І весь світ має про це знати, що навіть під час, коли тебе бомблять щоночі і сльози, Україна просто вкрилась сльозьми. Це просто неможливо. Але ми все одно намагаємося постійно просувати людяність в наших дітках. І через емпатію, через якісь правильні пісні їм показуємо це добро. І говоримо, що все одно добро переможе зло. Ну, ми так віримо. Я доросла жінка, ну я сама так говорю, бо я так вірю. Бо інакше я не знаю, на чому світ буде триматись. Просто. І ми з задоволенням послухаємо ваш репертуар зараз. Єдине, у мене буде запитання. Ви знаєте, що ми в прямому етері вже? Да, і хтось там зараз на нас вже дивиться. Я запитаю, чи співвідношення голосів і музики, чи не треба музику зробити тихіше? Бо пані Олена це може зробити. Щоб було голос більше чутно. Все окей. Тож, вам, будь ласка, слово.
Так. Ну, давайте продемонструємо частинку нашої нової пісні, яка називається Peace is what we want. Так, давайте. Давайте оцю Let Love Rise, так? І 3, 4.
Let love rise, let hope ignite. Hand in hand, we'll shine so bright. In every heart let kindness grow. Together, united, we'll let peace flow.
Together.
Together, united, we'll let peace flow.
<laughs>
Так, ось так. Ну, це насправді досить така складна пісня, там змінюються ритми, мелодії, і ми
По-перше, всі відчули синкопи, хто музиканти принаймні.
так.
А по-друге, ви ж не тільки співаєте, ви ще логоритміку робите. Це складно, ви молодці.
Так, і ще й з живою музикою, насправді, грав нам квінтет, так, ми так маємо такий чудовий досвід, та, і
А капела. Чудово, чудові голоси. А коли кожен із вас відчув, що ти хочеш бути в цьому хорі, що ти хочеш бути частинкою, бо це вже, знаєш, коли я так почула, скільки виступів, це ж просто життя. Ти ж просто в сім'ї. Ти знаходишся в колі, ви ж разом десь потім маєте поїсти. Я ж уявляю собі, якісь там, де ви буваєте, да, десь їдете.
та, ми ще й подорожуємо разом. <laughs> Так, так, так.
Це ж ти майже живеш, ти проживаєш. То чи відчуваєте ви, що ви вже частинка цієї сім'ї?
Так?
Так.
Вам подобається?
Так.
Ви тут знайшли собі друзів?
Так.
О, ну точно бачу, ще й дівчата, та ще й наші. Класно, мені дуже подобається, як ви співаєте і дуже чисто інтонуєте. Мені це приємно. Ну, я не відпускаю вас. Сьогодні тільки музика і музика і музика для наших глядачів.
Музика, так, так. <laughs>
Так, що ще хочете нам показати, мої любі?
Ну, розкажіть, напевно, про свій, напевно, виступ, який найбільше вам запам'ятався в житті. От в кого, та, в кого який, та.
Да, бо вони не відповіли, я думаю, застіснялися. А може зараз вже зможете сказати? Да? Що найбільше запам'яталось? Що ти б навіть туди, якщо б можна було, знов би повернувся. Може, коли вам плескали. Вам взагалі подобається, коли вам плескають?
Так.
О, це, напевно, так.
А кричали браво?
Так.
Не раз. А ще, напевно, найбільше їм подобається, коли їм потім дають солодощі, якісь пригощають чимось.
Кричали браво.
<laughs> Це для них свято.
Це свято.
Кожен виступ, так, так. Так.
Погоджуюсь абсолютно.
Нас всюди дуже радо приймають. Так.
Ну, а можна я задам одне запитання вашому керівнику? От ви ж зростали, так? Які пісні у вас звучали, коли ви були маленьким? Така ось ще дівчинка 5 років. Чи є якісь спогади з того дитинства у вас?
Дуже багато українських пісень мені батьки, напевно, привили любов. Я з раннього дитинства займалася музикою, скрипка, фортепіано. Я виступала на всіх сценах, які можливі, на конкурсах, грала в оркестрах, ансамблях. Тобто, ну, я себе тільки на сцені і бачила. А от коли приїхала сюди, ну це вже 20 років тому було, то почала з маленького. Тоді ще St. Mary's School, вона була, напевно, 100 дітей тільки в ній було, і тільки на Холленд Парку.
Це ж, уявляєте, скільки приїхало українців, що пані Танечка Вітвіцька, мені здається, говорила 14 філіалів у вас.
Так. Так, це 2,5 тисячі вже маємо зараз на сьогоднішній день дітей, так. І от зараз на Стратфорді відкривається локація дуже велика, бо українці там багато на Сході. І ми в наш хор приймаємо дітей зі всіх локацій, запрошуємо.
Це є правда.
І не тільки навіть зі школи, можуть прийти будь-хто, хто хочуть співати, так? Ось від...
Але скористайтесь нагодою, поки вас чують, бачать, і запросіть, розкажіть, бо я, коли питала своїх дітей, до мене ведуть в школу Harmony Prime Music School, до речі, на Стратфорд у нас багато учнів, і я запитуюсь, вони не знають про українську школу. Як так трапилось?
Ну, я вже сподіваюся, будуть з вересня знати, так, тепер будуть знати.
Але ж хай тепер знають, так. Тож просто треба батькам звернутися на Холланд Парк 154.
Так, Холланд Парк, так. У нас є своя офіційна сторінка, де можна побачити якусь інформацію. Я вже в цій школі працюю 15 років. Так, спочатку Просто це були уроки музики, так.
Оплески в студію. Ви знаєте, я зараз пожартую. Іноді, ви знаєте, наші українці, вони ж навіть в такі часи вміють жартувати. Я просто по деяких країнах знаю норми. І є такі країни, де вчитель відпрацював 15 років, і його вже просять звільнити посаду, бо вважається, що вже він відпрацювався, знаєте. Але сьогодні подивіться на вашу пані Олену, от просто всі уважно, яка молода, красива, вродлива керівниця. Я хочу побажати вам таких, знаєте, ще здійснення мрій ваших, щоб ви навіть не очікували, були щасливі з того.
Щиро дякую.
Щоб Бог вас вів і щоб на шляху у вас були тільки правильні люди.
Дякую.
Бо коли ми з цими дітьми, мені здається, ми не з дітьми, ми з янголами. Коли ми посміхаємося, це добре. Але я знаю іноді, що за тою посмішкою є. І я точно знаю, скільки батьків побачать по той бік екрану, коли вже 3 роки папа в Україні, і він просто не може бути поруч зі своєю дитиною. А зараз, завдяки от всім цим волонтерам, я отак покажу серденько операторам, всім, хто займається цією справою. І з'явилося це українське телебачення в UK. Дай Боже, щоб все вийшло. І тепер є така можливість навіть потім в Ютубі повтори подивитися, навіть потім зробити short відео, real stories, все, що ви захочете. І буде вам пам'ять, буде вам на згадку. І коли папі буде дуже-дуже сумно, він включає і він дивиться. Тому це велике діло, що ви робите. Я надихаю вас, а через вашу творчість надихаю всіх глядачів, що ми віримо в перемогу. Ми віримо, що на завтра ранок настане, і ми віримо, що добро переможе зло. Принаймні ми так віримо і так вчимо наших дітей. А ви так вірите?
Так, щиро в це віримо, правда?
Ну що, я думаю, так довго, мабуть, ще ніхто в цій студії не стояв. А ви просто молодці. Ще щось нам заспіваєте. Да, і будемо, мабуть, вже завершувати, але ми не будемо прощатися, бо є Spotify. Нагадайте, будь ласка.
Так, є Spotify, де можна послухати нашу пісню.
І вже потім не одну.
І приходьте на наші концерти, звісно.
І приходьте на концерти. Обов'язково. Ну що, готові?
Так.
Дякую щиро. Тоді і ми готові.
Так.
І це буде пісня?
Заспіваємо. Це буде пісня Вакарчука «І все буде добре».
О!
І ми цю пісню насправді співаємо і для українців, і для англійської публіки. І вона завжди всіх чомусь торкається, хоча вони не розуміють, про що ми співаємо, але насправді їм дуже подобаються ці ритми та оця музика, і тому це така пісня, з якою ми вже третій рік <laughs> крокуємо.
І ви, будь ласка, підспівуйте сьогодні з нами. Хай ваш настрій покращиться. Побажаю вам здоров'я і злагоди в кожну домівочку.
Так, сподіваюсь, батарея нас не підведе.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, тобі той підіймався та йшов. Ішов собі високо гори, завжди у повіт, свою надію сильну, як любов, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
<laughs> Навіть вже ми розчулилися вже, правда, від таких емоцій.
Да. Давайте зараз зробимо ось такі серденьки в кінці нашої програми. Чи ви ще можете нам заспівати? Не хочеться вас відпускати. А давайте ми вас з вересня ще запросимо. Можна так зробити?
Давайте.
Зараз зробимо ось так серденьки, пошлемо їх нашим глядачам і скажемо: і все буде добре кожного
для
з нас, і все буде добре.
Настане
наш час.
Так, друзі, я вам щиро-щиро дякую. Я думаю, кращого акорду фінального і бути просто не може. Щиро дякую за цю зустріч. Дякую Богу за зустрічі. Я вважаю, що не існує випадковостей. Якщо я сюди потрапила так само, як волонтер, щось важко. <laughs> Взагалі думала, сьогодні буде Happy Monday, бо кричу канікули і хочу, щоб всі раділи. А часи такі. Але ми віримо, що ми з вами обов'язково ще поспіваємо, коли ми будемо знати, що над Україною мирне небо. Тож зараз давайте ось так обіймашечки, обіймашечки. Хай вам теж там буде тепленько, світленько. Здоров'я вам! Посміхніться один одному, бережіть один одного. І нехай Бог вас веде і допомагає вам. Оборони вам, охорони вам. Любимо вас. Па-па!
Па-па!
Па-па!